Здрастя. Я тут а, проїздом. Мені щас буде жопа. Да? А ружо то в мене вже все. Вже патронів у мене нема. Недостатньо матеріалів. Ну, щас, походу, мені ж жопа буде. Так, ось якісь рублені дрова. Значить, тут недалеко, по ідеї, должно бути що-то. Ось сьо, мабуть, ні? Чи що це таке, дома якісь? Чи це лісопілка? Я, наверно, мимо каси пішов, як завжди, на лісопілку. Так, гілка. Ось сьо, олень. Він на мене нападати не буде хоч? Закрита лісопилка. В натурі, я кудись в сраку пішов, як завжди. Це в моєму стилі. А дрова можна знайти? Або буржуй. Буржуйку. А, піжди, отут, по-моєму, деревина. Можем ножом розвалити. Да, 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 можем. А буржуйки тут нема. Тротилова шашка. Візьмем давай. Може пригодиться ще. Тут ящиків багато, тобто ми можемо зараз, в принципі, одігрітися нормально.
Зараз трохи зігріюся.
Все. Є, одігріваємося. Зараз ще, наверно, наламаємо дров трохи ножом. Все, ми відігрілися, і ми хочемо, кстати, жрати. Так що давай поїмо і поп'ємо води. Все. І зараз ще наламаємо дров. Блін, з дровами тут таке діло, що треба лучше зразу понабирати собі нормально дров, щоб потім не було ніяких проблем. І можемо зараз наверх, кстати, залізти, може тут щось таке цікаве є. От тільки ще мені б світ не помішав. вісімнадцять дров. дров. А ось тут і буржуйка є. А ось банка канів. А тут, а є щось, кстати, оці ми ящики можемо вскривати чи ні? Вроді як можемо, тільки, тільки не можемо. Так, давайте ще один ящик поламаємо і поки хватить у нас двадцять дров. А, воно на низ усе падає. Нижня білизна. А тут металобрухт, металобрухт. двадцять два кілограма у нас є. Нормально. Так, ще давай оді... О, одігріваємося трошки. Довідник, піжди інвентар. Температура тридцять за відчуттям. За відчуттям. Відчуттям. Блін, у нас двадцять хп, це дуже фігово. Коротше, ладно, треба видвигатися. Тобто у нас... Піжди, щас давай до костра, бо ніхера не видно. Ми зараз на лісопілки. Як ми там оказалися, я взагалі не поняв. І берем... Та підожди, і берем... Берем компас. Ми прийшли десь оттуда, значить, в принципі, отак. І трошки на сорок градусів, навірно, берем, да? Чи ні? Стой. Ну да, да, десь на сорок градусів берем і йдемо прямо. Добре. Пішли. Ні, давай розламаємо спочатку ще костер, давай. Трохи погріємося. двадцять два дрючка. А, так і осталося. Ладно. Десь на сорок градусів ідемо. І скоро вже темніє. Вже темніє, треба, мабуть, спати. А спати ми можемо у нас тільки на базі. Фух, біжим. Старий шляхопровід у нас должен бути якийсь. Ой, а вітер від мене фіговий. Ось о ЖД. Ми зараз на ЖД. Ось о. Чи може треба залізти в цю, я не пойму.
Ні, тут нема нічого. Блін, я не пойму. Блін, і в карту не видно. Ну, ЖД, ЖД осьо. Тобто, блін, ну тут заблудиться нефіг стять. Осьо. Здрастя. Я тут а, проїздом. Мені щас буде жопа. Да? А ружо то в мене вже все. Вже патронів у мене нема. Ага, ну да. Іди сюди, я тебе щас. Коротше, оказується, ЖД, ЖД це не железна дорога. Це іменно ЖД тунель. А я думав, це желізна дорога, і я по ній орієнтувався якогось фіга. Так. Я надіюсь, тут зараз не буде сюрпризів. Ага, надійся. В ящику нічого нема. І тут є такий ось уголок. А, який завалений. Окей, я поняв. Я чую, песиків багато гавкає. А в мене патронів так-то вже й нема. А, і в мене закончився газ. Ммм, як круто. Попробуємо з пічкою, якою ніхера не видно. Блін, ці ящики, наверно, даже смисла немає шукати. Я тут ніхрена не бачу, абсолютно. У вагонах цих теж нічого немає. Ящики, ящики. Фух. Блін, то сюди треба якось днем іти. Просто в чому прикол. І опять ніхрена не видно. Мене хоч би спічок хватило. шістдесят-сто процентів. Ну, щось трошки є. Ну, чи надовго. Ну, якщо отак світить просто, бо мене лампа так то не робить, то, напевно, ненадовго хватить мені. Блін, взагалі не розумію, де я. А ми можемо підожди крафт? Самоскип, надо лист тканини. Воу. Лист тканини, а лист тканини ми можемо, по ідеї, із трусів оцих розірвати. Порвати на тканину. О, все, а тепер крафт і самоскип. А, це ще як і зброя. Во, во, оце тепер хорошо. Тільки треба якось бігом, наверно, все провіряти, тому що я не знаю, наскільки мені хватить цього факелу. Ну, ящиків ось, кстати, багато на дрова, тобто запасний ход. Шляхопровід, во, нам, значить, треба туди. Самогона в мене нема, або розпалювачу якоїсь херні. Дров у нас хватає. Вже, якщо що, я думаю, на обратному путі будемо йти. Так, блін, а тут стрьомно. І опять же непонятно вообще, куди йти. Це може і за те, що ніч просто ще до сих пор. А от коли буде вже день, мені оце дуже цікаво. Бо це я б зараз не проти би по видному йти. Ага, ну тут таке містечко, наче похоже. Консервні сардини. О, нормально. Збройові частини. Ящик. А що в ящик? О, підожди, що це? Розбитий ліхтар. Блін, прикольно. Акватапс очищує воду. Візьмем і оце візьмем. Ладно. І зараз за- загасим лучше зараз цю смолоскип і е, заточимо ножа. Бо ніж у нас уже трошки, трохи жопа йому, коротше. І треба ще, кстати, поїсти. Блін, надо по... А, єсть, єсть. Приготоване м'ясо. І попить води. Блін, а що по... А в мене води нема. От блін. Надо, походу, костер розводить по-любому. Ну, давай, прийдеться нам все-таки костер зараз розвести. Розведемо костер, приготуємо собі жратву та запасемося.
Ну давай.
О, це ж ми якраз сохранилися, так що нормально. Хорошо, що ми розвели костер цей. Так, шипшина у нас є. Приготувати. Похлюбаємо зараз шипшини. Во, все, хорошо. І я думаю, не помішає ще одна чашка. Так що давайте ще, ще одну чашку бабахнем, щоб хватило. Вона клас, ну, клас, класна тема, ця шипшина, тому що помимо того, що ми напиваємося, то ще трохи і голод гасим. Так, все, і ось тут ми можемо їх розбити. Металобрухт, банка каніфолі. Коротше, тут, походу, в цих банках собаче гамно. Ну, безпонтове, в смислі, тема. Ось ці шкафчики, які теж нельзя юзати. Ладно, наверно, тоді запалюємо оце, розфігачуємо, да? Все. Запалюємо. А оце розбивати, я не знаю, стоїть. Та ні, не надо. Все, погнали. Бо в цих ящиках гімно попадається, але ми зато при цьому ножа собі тупим і время. О, диспетчерська є. Попали. Тюбик клею, зірка. Так, двері не відкриваються. Тут нічого не юзається, вверх ідем. Мені б оце патронів не помішало. А ящиків тут, кстати, хватає. Тобто оце чисто тим, що ламати ящики, можна нормально дров. О, переносне радіо. От воно мені, наверно, і надо. Чи це не все ще? Ось сьо, установка якась. Так, окей, установка. А, це щоб збройові частини відремонтувати. Давайте відремонтуємо. Я підібрав переносне радіо, а толку від нього є якогось? Можна розібрати. У мене тільки викинуть є. Розібрати нічого тут нема. Мабуть, ми що не все тоді ще й знайшли. Значить, ми не все знайшли. Хоча ми в диспетчерській, якби. Я ж нажимав до цього на оцей ящичок, він не отображався, думав, це просто типа декорація. Фух, я вообще худею. Незакінчені справи, деталі знайдено, тепер необхідно повернутися на метеостанцію та поладу- полагодити радіо. А тепер вертаємося. Ммм, а газувати тут, а дай Боже. Е, є смисл полутатися тут перед тим, як ми будемо йти. На метеостанції ми якраз повикидаємо всю цю херню. Ну як херню? Те саме желізо. І оці ящики теж все-таки є смисл подивитися, бо не завжди, но буває випадає щось годне. Блін, оці звуки мене напрягають. Я ніхера не бачу. Я на ощупь щас чисто розвалю металобрухт, металобрухт, все. А взагалі можна щас. О, я не знаю, видно, не видно, но яркость, якщо викрутити, то в принципі все видно.
Та я щас просто ящики поки розвалю, то бо тому що, ну, якби одновременно держать факел і розвалить ящик, ну, не предоставляється возможним. Металобрухт. Короче, вообще херня якась повна. Металобрухт і все. О, підожди. Пластинка і зламана рація, яку ми можемо розібрати. Окей, ми можемо вернутися тепер назад. Ну, е, <laughs> я пам'ятаю, просто там песики якби ждуть. Оце я дуже хорошо запомнив. Там ж гавкало, хай Бог милує, я не знаю. Надо буде, мабуть, просто зараз бігти і не ставати, тому що, ну, я їх не перевалю. Даже якщо ножом, то це буде біда. Так, окей. А, я ж не бачу нічого, як круто. Давай розпалимо костер уже, ладно. Це сохранимося якраз на цьому кострі і подивимося, куди нам, собственно говоря, газувати.
Зараз трохи зігріюся.
Все, сохранилися, гріємося і дивимося на карту. А, то есть нам треба просто-напросто додому. А по компасу це як виходить зараз? Де той компас? По компасу це в нас виходить що? Ай-яй-яй-яй. А я, а я й не помню. Навірно, на єшку цю просто йти треба. Ну, на єшку і чуть-чуть лівіше. Тобто десь отак, мабуть. На п'ятдесят градусів де-то. Десь на п'ятдесят градусів треба йти. Окей, зараз вийдемо, да будемо кудись туди йти. Хорошо, зараз гріємо руки, щоб уже одігрітими йти, щоб не зря хоч розпалювали костер. Блін, головне зараз, щоб мене песики не накуканили. А я вже їх чую. Я їх вже чую. Надо од них втекти просто. Ось, ось ще ящики, кстати. Нема нічого. І воно ящики. Патрон нашов. Тільки, тільки не до, не до рожжа той патрон. І гільза опять. Гільза сім шістдесят два. Це на Мосінку, навірно. Ну, кстати, факела цього хватає непогано так. Тобто він нормально ще й довго світить. Ого. А тут, навірно, холодно. Дай Боже. Так, все, бігом. Нам треба було сюди на піс... О, клас. Це вже все чи це просто вітряно? Ой-ой-ой, не знаю. Ідемо так, а там буде видно. Ну, в мене вже воно починає, я задихатися починаю. Значить, я, походу, ще й, ще й набрав немало. двадцять шість кілограм. Ну, у мене до цього було п'ятнадцять, то я не задихався. Так що є смисл вигрузитися на базі. Ну, взагалі добігти ще для начала треба до неї. Ага, я вже захекався. Блін, не видно нічого. Я надіюся, не зіб'юсь хоча б. Бо зараз залечу кудись в задницю. Во, є, все, ми на місці. Ось ворота. Чи тьфу, які нафіг ворота? Забор, і все, ми якраз по дорозі біжимо, і отам, по ідеї, далі буде наша метеостанція. Я надіюсь, правильно йду хоч. Ну, капець, я не бачу нічого. Давай вже добіжим, бо зараз ще обмороження получу і Х П просру. Нам цього не хотілося би. Стоять, я заблудився. Ні, все, все нормально.
Фу, да, це воно на вітру просто тухне. Чи що? А він не запалюється. Все, ми дома. Ми дома, ми дома. Закидуємо, наверно, дрючка, ну, процентів двадцять і запалюємо. Де ці спічки? Ой, я вибачаюсь, я, я не те. Ось все класно, я, походу, заглючив, да? А скільки щас время, підожди? Як мені подивитися? Полагодити радіо. <laughs> Блін, мене руки заглючили. Нове завдання, жага допомоги, незакінчені справи. Да ну нафіг, в смислі, так а що мені? Воу, щось розглючило, спасибо. Розпалити багаття.
Горі ясно.
Не вдалося. Спасибо. Є. Так, відігріваємося. Зараз треба почитати завдання вообще. Все. Відігрілися, ми молодці. Так, жага допомоги. Варто пошукати потрібну хвилю. Може, вдасться вийти на зв'язок з полярними зорями і прояснити ситуацію. Все, поняв. Ну, для начала, для начала нам надо, мабуть, зараз позакидувати, позакидувати в ящик ненужну херь. Наприклад, металобрухт оцей. Мені зараз абсолютно не нужен. О, ми цигарки є. А, і порожня банка, в нього теж ще й состояние є. Тобто вони не, не безконечні. Ха, прикольно. Так, гільза, гільза. Що у нас тут ще є? М'ясо, кстати, надо пожарить. Шкури оці нафіг. По крайней мере, поки що нафіг. Висушені кишки оці теж, я не пойму. Блін, а стан у нас, кстати, одежі вообще жопа. У нас, по-моєму, набор ж... Піжди, зараз набір для стрижки. Можна розібрати, а для чого, не знаю. Ну, швейних наборів у нас взагалі ніяких немає. А, ось все, ми клеєм можемо заклеїти. Щось заклеїть. А скільки тільки воно дає? Ну, в'язана шапка у нас саме менше. Давай її відремонтуємо. тридцять вісім процентів, а скільки воно дасть, оце я вже не знаю. сорок сім. Ну, двадцять процентів, ну, в принципі. Дай тюбик клею. А, його може навіть декілька раз. Ну, давай поки що так оставимо, мало ли щось нове знайдемо, щоб потім якби не, не обкекатися з цим ділом. Так, дрова. Блін, з спічками біда, кстати. А, причому не, не фігова біда вже. Не фігова біда із спічками. Нам треба спічки, і причому срочно. Блін, ладно, давай не зараз, поки ми можемо. Зараз попробуємо це завдання виконати.
Увага всім! Говорить штаб громадянської. Наближатися до міста Полярні Зорі, селища міського типу Відяєв, заводу заборонено до спеціального розпорядження штабу через можливий небезпечний рівень радіаційного забруднення. Вільно залишати укриття заборонено. Користуватися водою з відкритих водойм заборонено. Пересування ґрунтовими дорогами пішим порядком заборонено. Пересування по автомобільним трасам заборонено. Використання техніки заборонено незалежно від стану доріг через небезпечний рівень радіації.
О, клас, радіаційний фон.
Усім залишившим укриття негайно з'явитись евакуаційний пункт для дезактивації.
Повторюємо. Наближатися до міста Полярні Зорі і селища міського типу Відяєво, а також до хімічного заводу заборонено розпорядження.
Прожито днів один. Нове завдання, довгий шлях. Дуже дивне повідомлення. Треба дістатися зорей. Єдиний шлях через покинуту шахту, але вхід до неї давно завалений. Необхідний динаміт, частину компонентів можна пошукати в шахтарському містечку, а зібрати на старій лісопилці. Там є верстак. Ох, клас. І куди нам йти? На лісопілки ми можемо зробити, а, а в той городок треба про ком-, по компоненти йти. А які нам треба компоненти? Тротил, наприклад, тротилова шашка, в мене дві штуки є. Тротил. Ну, навірно, тільки самого тротила нам не хватить. Я так думаю. Патронів у нас теж нема ніфіга. Коротше, жде нас велика жопа, мені кажеться. У нас даже вон спічок і то нема. Почти. Ну, скоро не буде. Погода теж задниця повна. Нам хоча б треба дождатися, блін, а годинника так то й нема, походу. Я не знаю, давай поспим до часов чотирьох хоча б. Щоб не по ночі йти, бо щас не видно абсолютно нічого. А. <laughs> Я понял, спать лучше не надо. А чого, блін? Це надо запалювати, наверно, буржуйку, потім лягати спать. Короче, ладно, хер з ним. Спічки у нас скільки цих спічок? Надо буде полутати щось. Та я надіюсь, у цьому шахтарському містечку буде щось. Надо тільки роздуплитися, як нам правильно йти. Так, дом, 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 дом. Давай тоді щас вийдемо на вулицю. Ні, це вообще в натурі жопа. Диви, не видно нічого. А оце, підожди, смолоскип, що він? Стан ноль. А що мені тепер з ним робить, смолоскип? Тільки викидувати, а нельзя там по новій з ним щось зробити. Походу, що навіть так не можна. Та ні, це вообще капець. Ні, давай я манав, я не хочу ри- ризикувати особо. Лучше зараз все-таки попробуємо розпалити буржуйку і лягти поспати. Бо там, наверно, я умер просто від холода. Я не... Мені хоч би узнати время, чи скільки зараз. Інвентар, крафт. Тобто скільки время я даже не можу узнати, от нормально. Так, стан буржуйки. двадцять процентів. Окей, запалюємо. Все, гра збережена. Е, зараз е, жаримо м'яско в дорогу і пробуємо лягати спати. Ну, п'ять утра, я не знаю. Ска- щ- щ- Скільки час просто время. Щас опять здохну, да? Ні, ніхера собі, я живий. Хоча, о, жрать і пить хочу дуже сильно. Блін, треба було ще шипшину зробити. Щось мені кажеться, що зря я це зробив. На вулиці видно щось? Чи нахер я спав? Ага, нахер я спав, толку, що я спав.
Вообще толку ніякого. Так що зразу лучше підемо і не будемо морочити собі голову. Всліпу, да, но робить нема чого. Блін, підожди. Щас, мені треба просто роздуплитися зараз, хоча б як мені йти. Ми ж виходимо сюди. Да, ми виходимо сюди, в ту сторону. Беремо щас компас, ще де він? М, компас, то есть вниз, а вліво. Нам треба на єшку йти, коротше говоря. На єшку і там отак, чуть-чуть прям лівіше. І просто газувати по прямій. Я вас поняв, погнали. Чувствую, буде біда з такими походами. Так, нам треба ось так якось. Я надіюсь просто, що погода поміняється, тому що, ну, це жопа повна. Що дме жорстко, я уверен, що я буду зараз мерзнути дуже, до, що дуже бистро. І спічок у мене так-то небагато, щоб ці костри розводити постійно. А як закінчаться спічки, то це вже буде, ну, прям біда бідою. Блін, а я з... Мене ж, по-моєму, лежали спічки в шкафчику дома. У мене там, по-моєму, я оставляв спічки. Ладно, ладно, фіг з ним. Вже попробуємо так. Блін, не видно нічого. Аби ще ніхто не напав. Це теж. Ну, я ось вже починаю мерзнути. Вже починаю мерзнути. Нам треба. Во. Ні, все-таки давай порозтягуємо трохи. Трошки розтягнемо, передихнули. Пізніше трохи розпалимо костер. Взагалі, якщо економить прям спічки, вже можна там ризикнути уже отима десятьма процентами здоров'я. Шахтарське містечко. Во. Оце воно, мі- це походу воно. Оце <laughs> містечко. Шахтарське містечко. То все дуже класно, тільки. Да, ось о, домик. Все, давай розводимо тут. Ви не можете чуть через перешкоду. А тут можемо, все, хорошо. Зараз тут розпалюємо, лутаємося і газуємо тоді вже в, на лісопіпілку. Так, де там спічки ті?
Зараз трохи зігріюся.
О, даже з першого разу розпалили. Так, ми відігрілися, і, кстати, поки горить Горить костер, надо шипшини, наверно, бабахнуть, думаю. Причому даже дві. Чи не надо було дві? Блін, наверно, не надо було дві. <laughs> Ну ладно. Ну просто тепло уходить дуже би. А, це тепло просто. Тобто так-то вода остається, тобто вона не зігріває. Зламана рація. Прикольно. Нафіга вона мені, не знаю. І оце, блін, смолоскип оце, він в ноль. А як його? Як його відремонтувати, я не пойму. Віха. Що це таке віха? Так, містечко. Я не бачу нічого вообще просто.